Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо ліниві котлети. Тож почнімо. На пательню ллємо олію і кладемо масло. Висипаємо порізані моркву, солодкий перець та цибулю. Просмажуємо до напівготовності. У миску кладемо фарш, натерту картоплю, смажені овочі. Всипаємо кунжут, гострий перець, сушений часник, сіль, ллємо соєвий соус і додаємо чорний мелений перець. Ретельно перемішуємо. З готової м'ясної маси формуємо котлети і викладаємо на деко. Котлетки мають бути приблизно по двісті грам. Випікаємо в духовці тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!